Доброго вечора. У наступні двадцять хвилин підсумуємо інформаційний вівторок. На Закарпатті новий начальник ем ен ес. Ним став Антон Зелінський. Наслідки снігових заметів. За кілька днів на закарпатські дороги витратили двісті тонн солі. Обласна бібліотека запровадила нову послугу – доставку книг. Зустрівся з журналістами і міський прокурор Ужгорода Іван Штефанюк. Він прокоментував загальну ситуацію в обласному центрі. Не залишив поза увагою і нещодавні стрілянини в обласному центрі, замах на міліціонера та стрілянину в кафе за участі вже колишнього працівника Ужгородської міської ради.
Справа порушена, порушена по хуліганству, двісті дев'яносто шоста частина четверта, справа скерована для розслідування в слідчий, в слідчий відділ міськвідділу міліції. Дані письмові вказівки, розслідування ведеться в повному обсязі, проводяться очні ставки, допити осіб, які там були. Ну, лише скажу так, що, на жаль, не всі люди гріха бояться. І от трошки ті, які, які заявляли зараз, міняють свої позиції. Не так легко доводити вину. То, що вина буде доведена, то сто відсотків і справа буде в суді. Але просто говорю вам, як, як є, що спочатку шуму багато, а потім у кусти. Ну, що стосується справи Данила, то да, справа переведення в нас, розслідується. Ми дали доручення, в тому числі і внутрішній безпеці, щоб вони з свого боку провели оперативні заходи. Ну, поки що не розкрита. Слідство ведеться, призначені експертизи, то все, ну, хто, хто стріляв і що, що, що то було, от зараз слідство з'ясовує.
Антона Зелінського призначено виконуючим обов'язки начальника територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Відповідний наказ оприлюднило ем ен ес України. Згідно з наказом капітана служби цивільного захисту Мирослава Щербея, начальника управління ем ен ес України в Закарпатській області, звільнено з займаної посади та зараховано у розпорядження міністра надзвичайних ситуацій України. До цього часу Антон Зелінський обіймав посаду першого заступника начальника управління ем ен ес України в Закарпатській області. Упродовж останніх кількох днів для доріг Закарпаття використали двісті тонн солі та тисячу сорок тонн протиожеледної суміші. Витрати на паливно-мастильні матеріали склали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Про це начальник служби автомобільних доріг Василь Маркович повідомив під час селекторної наради в Закарпатській облдержадміністрації.
За його словами, нині в області жодна сільрада не уклала договір з шляховиками. Кошти на паливно-мастильні матеріали на сьогоднішній день виділяють тільки сільради Ужгородського, Рахівського та Великоберезнянського районів. А керівництво Ужгородської дорожньо-експлуатаційної дільниці не своєчасно відреагувало на складні погодні умови. До прибирання снігу приступили тільки після втручання працівників Державтоінспекції. У цій ситуації довелося везти сіль з Мукачева. Місячної норми, яка була в райавтодорі, не вистачило, її треба було вдвічі більше. Запаси солі наразі поновлюються. Такої ситуації в районі більше не повториться, запевнив директор Закарпатського облавтодору Михайло Попович. Уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко перебуває на Закарпатті. Сьогодні він зустрівся з головою облдержадміністрації Олександром Ледидою. У зустрічі також взяв участь регіональний представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Білорусі, Молдові та Україні Олдріх Андресек. Юрій Павленко, зокрема, подякував обласній владі за допомогу в організації міжвідомчої наради стосовно захисту прав дітей-біженців, які опинилися в Україні без батьків чи супроводу. Також позитивно оцінив стан справ щодо вищезгаданих питань на Закарпатті.
Україна – європейська держава, наш шлях в Європу і всі норми, які сьогодні, рівень життя, який йде в Європі, ми повинні їх підготовити для того, щоб ми вийшли на ці норми і щоб ми могли бути членами європейської спільноти. Крім того, що, як правило, завжди не вистачає коштів, да? Але ще дуже багато залежить від людського фактора, від організаційної роботи влади на місці, тому що
Закарпаття завжди славило свою ефективною політикою у сфері захисту прав дитини. По багатьох позиціях є позитивні результати, які значно кращі від середніх українських. Багато проєктів, які сьогодні стали загальнонаціональними, вони починалися або отримували таку серйозну динаміку розвитку саме в Закарпатській області. Я вам так по секрету навіть скажу, що навіть підготовка рішень по створенню Інституту уповноваженого президента України з прав дитини готувалася теж в Закарпатській області.
У ході візиту Юрій Павленко навідався і в дитячий будинок сімейного типу в селі Невицьке. З родиною, яка створила сімейний затишок і дає путівку в життя восьми дітям, високопосадовець бачиться не вперше. Подробиці зустрічі в сюжеті.
Батько Христини помер, коли була п'ятирічною, а мати, коли дівчинці виповнилося дев'ять. Батьки були хорошими людьми, силується згадати Христя. Просто відійшли до кращого світу, так і не дізнавшись, якою виросту я. Зате дівчинці пощастило з новими батьками. Молодим подружжям, яке за добротою серця вирішило присвятити себе вихованню вісьмох дітей, із яких п'ятеро прийомні. Разом розважаються та навчаються. Христина, як найстарша, особливо прив'язалась до наймолодшої двохрічної Ганусі та грається однаково з кожним, а школярам ще й з домашнім завданням допомагає.
Я завжди хотіла на бухгалтер, тому що моя мама була бухгалтер, але вона хотіла далі повчитися, але їй, в неї не було можливостей. Я завжди хотіла, я думаю, що їй би було приємно, то, що я продовжила її, її справу. Але з часом, я думаю, може на вчительку початкових класів, тому що ця мама початк-, вчитель початкових класів. Ну, але я десятий клас, думаю, з часом батьки, з батьками буду говорити, з часу все узнаємо.
Христину, як і ще чотирьох дітей, Василь та Світлана прийняли в родину з Центру соціальної опіки дитини «Дім милосердя», що в Ужгороді. На той час чоловік навчав вихованців центру хімії та малюванню, а дружина – базовим дисциплінам молодшої школи. Що хочуть бути для дітей чимсь більшим, ніж педагогами, зрозуміли не так давно.
Трошки більше двох років назад почав функціонування будинок сімейного типу, де ми проживаємо з дітьми, які позбавлені батьківських прав, і є дитина-сирота, яка взагалі не має батьків. Це діти, які жили на вулиці, можна сказати, які не мали власного будинку, не мали власної сім'ї. І вони у нас в будинку, ми раді тому. Це є наші діти, про яких ми можемо піклуватися, про яких ми турбуємося, з якими ми живемо, відносимося як до своїх дітей.
Завдяки сприянню благодійного фонду при центрі та допомозі районного й обласного керівництв, великий і затишний будинок велидітній родині надано в довгострокову безкоштовну оренду. Знайомиться з умовами виховання малечі Юрій Павленко. Уповноважений президента з прав дитини задоволений атмосферою, що запанувала в сім'ї, яку гість пам'ятає ще на етапі її створення.
Дякуючи батькам-вихователям, дякуючи от, розвитку мережі дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, у цих дітей з'явилося саме головне, що потрібно – тато і мама. У цих дітей з'явилося майбутнє. Ці діти сьогодні мріють про, ну, бути космонавтами, та, а не мріють, як це було чотири роки тому назад, про шматок хліба. І я думаю, що от ця родина і ще десятки таких родин, які сьогодні є в Закарпатській області, ну, найкраще демонструють, куди Україна повинна рухатися.
Зокрема, Юрій Павленко задоволений тим, що пріоритетом для Закарпаття зостається перехід від інтернатної системи, яка давно себе вичерпала, до сучасних сімейних форм виховання. Заступник губернатора погоджується, влаштування дітей у родини перестає бути проблемою зусиллями багатьох.
Починається все із пошуку батьків, які готові прийняти в свою родину дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Важливим є також то, що якраз в цьому плані працюють всі. Це благодійні організації, це просто люди з добрим серцем, долучаються до цього однозначно і влада, і спільними зусиллями ми дійсно створюємо відповідну матеріальну базу для створення будинку сімейного типу.
На сьогодні в Закарпатті створено тридцять чотири будинки сімейного типу, в яких родинною турботою охоплено двісті двадцять дев'ять дітей.
А далі йтиметься про таке. У Боздоському парку рубають дерева. Громадські активісти називають це вандалізмом, керівники парку – санітарною очисткою. Як можна збільшити державну допомогу на дітей до трьох років, розповіли фахівці, обґрунтовуючи законами. Обласна бібліотека запровадила нову послугу – доставку книг. Закарпатські угорці відзначили День угорської культури виставкою. Скандальна історія з вирубкою лісу у Боздоському парку триває. Екологічні служби та громадські активісти активно борються з безправними діями комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Боздоський». Нагадаємо, за останній час в парку вирубали майже всю цінну деревину. Натомість керівники парку кажуть, це санітарна чистка території та облаштування фан-зони до Євро дві тисячі дванадцять. Активісти вирішили не зволікати і не чекати ще гірших наслідків, тому двадцять другого січня вийшли на центральну площу міста, аби зібрати підписи проти недопустимих вирубок. Тетяна Шімон далі.
За дві години більше трьох сотень ужгородців підписами підтвердили своє негативне ставлення до безправних вирубок лісу у Боздоському парку. Відтак винищення культурної пам'ятки міста поки призупинили. Однак вирубані дерева уже не повернути. Громадські активісти цю ситуацію називають вандалізмом, керівники парку – санітарною очисткою. Чому вичищати парк вирішили від здорових дерев, залишається загадкою.
Ті дерева чи чагарники, які потребують санітарної чистки, а саме хворі, цілий масив ялини було видно, ті, що нависають, створюють загрозу для відвідувачів, а ті, що ну, просто десь заважають, тобто їх треба прочистити, як кажуть, вони залишились на місцях. Тобто вони не представляли очевидного інтересу. Більше того, в процесі непрофесійної валки дерев були допущені просто злами дерев інших.
Поруч зрізаних дерев цінних порід залишаються сухі і трухляві рослини. Чому першочергово не прибирають їх, теж таємниця. Директор Боздоського парку каже, трухляві дерева теж будуть вирубувати, але не все одразу.
Здорові старожили вирубують тільки через те, що вони так звані самосіви і ростуть у невизначеному для них місці. Дерева таки справді продають, а кошти, вилучені від продажу, направляють на погашення боргів із заробітної плати працівникам парку. Суми від продажу, вказані у накладних, сміхотворні. Вони могли б бути такими, якби продавали трухлявину, а куб платану, наприклад, коштує сотні євро, пояснюють спеціалісти. До речі, у дозволі на вирубку, який підписала спеціальна комісія, немає жодного дерева цієї породи. У парку ж ми знайшли з десяток зрізаних платанів.
Зрізані практично всі дерева, які представляють е, цінність як ділова деревина. А практично пройшовшися по парку, ми вже бачимо, що нічого не залишилося. Непрофесійно були зрізані практично всі дерева, які мають цінність для перепродажу як кругляк. І головні шестиметрові стовбури красиві відвезені на лісовозах.
Від повторного спілкування з журналістами директор парку Максим Богодист відмовився. Каже, дуже зайнятий. У той час ситуацію з вирубкою коментує міський голова.
Я розумію, що це питання не в фан-зоні, питання в, в тих деревах, які, на думку громадськості, вони здорові були і їх вирубили. Я розумію їхню тривогу, я їм пообіцяв, що я на це звертаю увагу і звернувся перед тим ще за неділю до цього до прокурора міста, до природоохоронної прокуратури, щоб розібралися, дійсно це було потрібно робити, або дійсно це здорові дерева.
Тим не менше, незрозумілим залишається одне. Якщо для вирубки дерев є усі необхідні документи і очистка парку дозволена, а саме так твердить пан Богодист, чому лісоруби, які чистили парк, налякалися очевидців?
Я подошел сюда и увидел на поляне, где мы с вами были, я увидел там трех человек, которые резали лес. А, Я спросил, что вы здесь делаете? И вы понимаете, что вы творите и так далее. Они сказали, что у нас шицькі дозвола є, ми знаємо, що робимо і всякое такое. Да. По-нашому говорили хлопці. Вот. На... Я сказал, что вы вы понимаете, что это уголовное дело, и, ну, и так далее, и то прочее. Они в это все услышав, через полчаса собрали вещи и ушли.
Пройшовши немалу територію парку, ми не побачили, аби було зрізане бодай одне сухе дерево, тільки цінна деревина. У той час хворі і криві дерева далі ростуть на території і залишаються небезпечними, як для інших рослин, здорових дерев, так і для відвідувачів парку. Наразі справу про несанкціоновану вирубку дерев передали до прокуратури міста. Як розгортатимуться події довкола цієї теми, повідомимо у наступних випусках новин.
Уряд країни вже протягом шести років здійснює одноразові виплати при народженні дитини. Вона складає при народженні першої дитини близько тридцяти тисяч гривень, а при народженні трьох і більше дітей ця сума збільшується в три рази. Оскільки населення України стрімко зменшується, держава таким чином стимулює родини до збільшення кількості дітей. А проте наприкінці минулого року до Верховної Ради внесено законопроект, згідно з яким одноразову допомогу отримуватимуть лише соціально незахищені верстви населення.
Людмила в свої тридцять чотири роки народила десяту дитину.
Я мало беру на дітей. То достатньо є, то діти в школу ходять, бо удівати треба, їсти треба, убути треба.
Деякі сім'ї з невеликими статками мають добре випробуваний спосіб наповнення сімейної казни. Коли закінчуються гроші, вкотре народжують. Найбільша проблема, що такі мами найчастіше не дотримуються здорового способу життя. Відповідно, це впливає на здоров'я малят.
Серед таких жінок трапляються ті, що не дуже зацікавлені в самій дитині, а більше зацікавлені у матеріальній допомозі. І що проблема, що серед цих жінок дуже багато таких, що перехворіли і хронічно хворі. І однозначно, якщо жінка хвора, має екстрагенітальну патологію, то народити живу, здорову, безпроблемну дитину не завжди їй вдається. Потім з такими дітьми мають проблеми і педіатри. І, на жаль, є такі сім'ї, в яких не дивляться за здоров'ям дітей, і ця проблема потім лягає на державу.
Заможніші подружжя до розширення сім'ї ставляться більш відповідально. Не народжують більше одного-двох дітей, оскільки матеріальну допомогу отримують лише протягом трьох років.
Ей, я хоч сто, хоч, ну, хоч сто тисяч. Не, не треба, не треба. А що пак з ними робити?
Одноразову допомогу при народженні дитини сім'ї отримують з дві тисячі п'ятого року. Уряд країни таким чином сподівається стимулювати батьків до збільшення кількості дітей. За останні двадцять років населення країни скоротилося на сім мільйонів, в чому відіграла роль, зокрема, низька народжуваність. Демографічні показники народжуваності коливаються, тому не можна однозначно стверджувати, що збільшення допомоги при народженні дитини стимулює українців створювати багатодітні родини. У дві тисячі дев'ятому в країні народилося чотириста п'ятдесят тисяч, а в дві тисячі десятому на п'ятнадцять тисяч менше малят. В минулому році з усіх областей країни тільки на Закарпатті покращились показники народжуваності.
То есть Закарпатье – это единственный регион по вот прошлому году, по две тысячи десятому году, где существует такой стабильный прирост населения. У нас рождается около восемнадцати тысяч. Закарпатье более патриархальный регион, где э, Шопинг не в таком, такой моде, как там, в Центральной Украине. Поэтому рождаемость в Закарпатье самая высокая в Украине. И выше всего она в горных районах Закарпатья. Там, где у женщин самая низкая занятость, там, где мало супермаркетов, там, где рассчитывать на какую-то карьеру женщинам не приходится.
Наприкінці минулого року до Верховної Ради внесено законопроект, згідно з яким дещо змінено порядок виплати одноразової допомоги. Для отримання такої виплати, відповідно до проекту, необхідно буде надати довідку про склад сім'ї, а також довідку про доходи кожного члена родини. Таким чином, забезпечені громадяни не отримуватимуть згаданої допомоги.
А молоді мами, які перебувають у декретній відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, повинні отримувати не по сто тридцять гривень на місяць, як це здебільшого відбувається зараз, а набагато більше. Саме так, посилаючись на конкретні закони, стверджують фахівці. Хто саме має право на збільшення соціальних виплат і як цього досягти, у коментарі випуску.
Для мам, які працювали перед відпусткою, поширюється дія закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І для них ця допомога має становити тисяча сімдесят три гривні. Зокрема, в сорок третій статті цього закону зазначено, що допомога по догляду за дитиною має становити не менше прожиткового мінімуму. На даний момент це тисяча сімдесят три гривні. І саме посилаючись на цю статтю, людина може звернутися до суду і отримати недоплачені суми. Щодо е, незастрахованих матерів, тобто тих, які не працювали перед е, відпусткою по догляду за дитиною, вони також можуть отримати е, незаконно відібрані кошти, однак в меншому розмірі, в розмірі вісімсот дев'яносто три гривні, оскільки в статті п'ятнадцятій е, закону про відповідного нормативно-правового акту е, було зазначено, що ця допомога має від-, бути в розмірах прожиткового мінімуму для дітей до шести років. Тож будь-яка молода мама, як та, яка працювала е, до того, як народила дитину, як та, яка не працювала, може звернутися до суду. Для цього потрібно спочатку оформити заяву в управління праці та соціального захисту населення з проханням про перерахунок. Через два тижні прийде відповідь з відмовою, але ця відповідь буде йти доказом до суду про те, що людині не доплачують ці кошти. Відповідно, готується позовна заява згідно вимог чинного процесуального законодавства. І до цієї заяви докладаються необхідні документи, вона подається до суду. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків суд присуджує на користь молодих мам.
Бібліотекарі будуть приносити книжки додому, але тільки тим, хто цього справді потребує. Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка з початку цього року запровадила нову послугу. Відділ художньої літератури закладу пропонує бібліотечне обслуговування вдома інвалідам та самотнім людям старшого віку, які через важкий стан здоров'я не можуть особисто відвідати бібліотеку, але хотіли б скористатися її книгами, повідомили у бібліотеці. Ця послуга є безкоштовною, обслуговують самі бібліотекарі з художнього відділу, а їм надходить запит. Замовник повинен назвати автора, твір і власну адресу. Опісля працівник бібліотеки несе замовлену книжку користувачу з особливими потребами безпосередньо додому. За словами працівників обласної бібліотеки, поки що цією послугою ніхто не скористався, адже вона діє тільки від початку цього року. Проте повинна стати популярною. Охочі можуть зателефонувати за номером в Ужгороді, який зараз бачите на екрані. Кажуть, поети не вмирають і рукописи не горять. Серед мільйонів творчих і талановитих людей є й ті, що посмертно не дають забути про себе. Нещодавно у видавництві «Карпати» побачила світ книга поезії закарпатського лірика Миколи Матоли з назвою «Структура голосу». На презентації в читальній залі обласної бібліотеки побували і наші журналісти.
дев'ятнадцятого грудня літературознавці та поціновувачі якісної поезії мали змогу почути про письменника, поета та публіциста Миколу Матолу, ознайомитись із його творчістю та насолодитись авторським декламуванням через старі аудіозаписи. Презентація нової книги була повна приємних спогадів, роздумів та аналітичних ремарок щодо лірики. Микола Матола – письменник всеукраїнського масштабу, революціонер у душі та борець за національну свідомість і незалежність рідної держави. Так сталося, що помер у сорок два роки, проте встиг плідно творчо попрацювати та залишити по собі величезну кількість поетичних і публіцистичних творів, перекладів та есе. Наразі дружина та друзі поета роблять усе можливе, щоб світ якомога швидше їх побачив та почув. До слова, вісімнадцятого січня на будинку у Мукачеві, де народився та жив Микола Омелянович, було встановлено та освячено меморіальну дошку у пам'ять та пошану поета-земляка. Є надія, що подібна колись стоятиме і в обласному центрі, адже лауреат премії імені Василя Симоненка, член спілки письменників, людина, що безмежно любила свій народ та вболівала за його свободу, заслуговує на увагу.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку «Карпатіка Арт Експо». Таким чином, закарпатські угорці відзначили День угорської культури. Виставка об'єднує роботи митців творчої групи імені Міхая Мункачі. Це представники різних районів Закарпаття.
На урочистий вечір, організований Товариством угорської інтелігенції Закарпаття та Центром підтримки угорської культури, завітали консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Дениш Балох, заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Качур, начальник управління культури Закарпатської О Д А Юрій Глеба, начальник відділу у справах національності Закарпатської О Д А Юрій Гузинець, а також відомі художники, представники творчої інтелігенції, поціновувачі образотворчого мистецтва та шанувальники закарпатських авторів.
Кожного року у двадцятих числах січня Товариство угорської інтелігенції, Центр культур, Центр підтримки угорської культури Закарпаття проводить Дні угорської культури. Це в основному і конференції, і виставки. Також у школах проводимо конкурси декламування гімну, угорського гімну. Сьогодні тут у музеї, у Музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку нашої творчої групи імені Мігая Мункачі. Представлені роботи двадцяти шести митців, вісімдесят дев'ять робіт. Це і живопис, і графіка, і скульптура, і кераміка. Також кожного року, ну, якби ми спостерігаємо за роботою людей, які проводять свою діяльність у, у культурі, у мистецтві, у музиці. І кожного року на День угорської культури ми дякуємо їм або, або нагороди і грамоти вручаємо за їхню роботу, за їхню плідну працю.
І серед спортивних федерацій області, які здійснюють плідну роботу, виділяється Федерація мотоспорту Закарпаття. Саме про неї наш наступний сюжет.
За рівнем організації діяльність Федерації мотоспорту Закарпаття по праву вважається провідною в краї. Це засвідчили й підсумки дві тисячі одинадцятого року.
Ну, в цьому році, як ніколи, наші спортсмени досягли дуже гарних результатів. Можна сказати, вони повторили минулий рік, тому що сімнадцять призерів і чемпіонів у, у, по нашим видам спорту. Чотири команди стали призерами, і Закарпатська область стала в цілому Кубок України виграла. Тобто це є дуже гарний показник для того, щоб було надбання і натхнення на, на другий рік, на цей дванадцятий рік працювати.
У кубках і чемпіонатах України закарпатці в останні роки серед лідерів як в особистому, так і в командному заліках. Тому на спортивному вечорі, який обласна федерація мотоспорту влаштувала для своїх спортсменів, тренерів, організаторів, вистачало кого й чим нагороджувати. Але спочатку хвилиною мовчання вшанували попереднього очільника, багаторічного керівника організації Стефана Газуду. Він відійшов у вічність саме минулого року. Це була чи не єдина сумна подія в житті обласного мотоспорту дві тисячі одинадцятого року. Урешті все складалося якнайкраще. Не випадково переможців і призерів всеукраїнських стартів вистачало в різних видах змагань і класах мотоциклів. Серед нагороджених і три новоспечені майстри спорту – це Юрій Цьока, Максим Марченко та Михайло Шманьо. Першого з них визнали і кращим мотоспортсменом краю. Сезон для Юрія виявився справді вдалим і пам'ятним.
Ну, цей сезон ми багато тренувалися з Андрієм Ключовушем, він був моїм тренером. Я так зараз, я їздив за Solo Yamaha Team, яка дуже нам допомогла в спонсорському плані. Вони там з мотоциклами, запчастями, всім нам дуже допомагали. В принципі, ми дуже добре від'їздили. По очках у мене вийшло перше місце.
Нагороди на імпровізованому святі загалом отримали кращі спортсмени, команди, організатори, судді змагань. У цій когорті і представниці прекрасної статі, зокрема Лариса Гебеш та юна Корнелія Перець. Це доводить, що мотоспорт перестав бути суто чоловічим видом спорту. Задоволені роботою обласної федерації мотоспорту і в управлінні в справах молоді і спорту облдержадміністрації.
Федерація е, має належну підтримку з боку влади. Значить, за е, вказівкою губернатора, значить, е, Олександра Олександровича Ледиди, значить, не залишається поза увагою е, цей вид спорту. Е, як від діток, так і до дорослих, до професіоналів і аматорів.
Є сподівання, що кращі набутки буде примножено, адже Федерація мотоспорту області зарекомендувала себе як справжня родина однодумців. Крім того, вона має вагомий досвід і традиції в підготовці гонщиків високого класу та проведенні змагань. Отже, нові перемоги неодмінно прийдуть.
І насамкінець ми нагадаємо вам про події сьогоднішнього дня. На Закарпатті новий начальник ем ен ес. Ним став Антон Зелінський. Наслідки снігових заметів. За кілька днів на закарпатські дороги витратили двісті тонн солі. Обласна бібліотека запровадила нову послугу – доставку книг. У Боздоському парку рубають дерева. Громадські активісти називають це вандалізмом, керівники парку – санітарною очисткою. Як можна збільшити державну допомогу на дітей до трьох років, розповіли фахівці, обґрунтовуючи законами. Закарпатські угорці відзначили День угорської культури виставкою. Наразі це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вечора і хай щастить.